Я, це моя доця менша вишила
Боже, Боже, як красиво.
і подарила мені, а я хочу подарити вам, як член ваш,
Боже, дякую. Дуже вам дякую.
нашої партії.
І дочечку розцілуйте. Так просто, так красиво вишито, так професійно.
Да, довго вона шила, вона старалась і казала, що як я кончу е, вишивати, то ви будете на волі. Вона трошки раніше, але вона хотіла, щоб ви знали.
Моя ласточка. Ну, подякуйте їй. Скажіть, що для мене це дуже дорогий подарунок, дуже дорогий.
Ну, йдемо.
Я прошу, будь ласка, Мішенька, заберіть, будь ласка, упакуйте обережно і в машину покладіть, щоб я додому взяла і повісила. Я всій родині покажу, мамі. Ну, мама моя у мене відбере.
Ну, там написано мій адрес і все.
<laughs> Дуже дякую. А телефон там є? Доньки вашої немає?
Телефона немає. Ну, можна написати.
Може, а ну можеш, можете написати? Ой, напишіть.
Я домашній, бо я її так не тут.
Напишіть, будь ласка.
А телефон можна написати?
Да-да.
Телефончик напишіть і як вашу.
Ну, можна і домашній написати.
Та отут напишіть.
Мій ви можете і мобільний написати.
І, і як доньку зовути, звати?
Ольга Івановна, Оля, ну.
Оля. Напишіть, Оля.
Довго вона вишивала.